І всім привіт, друзі!
Я больше денег.
З вами я, як завжди, Мирослав.
Нужно lucky получить lucky block.
Та сьогодні будемо розмовляти про різні речі.
Из машины и получить еще круче lucky block. С ума сойти. Так, остальные у нас, кажется, на втором этаже.
Так, на фоні буде чисто, як я буду грати, щоб вам було прикольніше дивитись відео.
Corner lucky block, давай. Продукт на самом деле. А, это да, это я
Та ми починаємо.
Как обычно, себя он не забыл, О, нет.
Перше, о чому я хотів порозмовляти, це Standoff два.
Сейчас сделал из-за того, что я его.
Чи буду я у ньому знімати?
Что же делать? Нет, у меня нет денег.
Скоріш за всього буду.
Вот всего лишь уже девять миллиардов мы с вами за одну секунду сейчас заработали.
Я навіть не сам не знаю.
Не удался. Но было забавно, на самом деле, то, что он меня снял.
Того, що в мене є ще, ну, я можу знімати про Brawl Stars, про Roblox.
Ребятушки, пожалуйста, вот ку ар код появился на экране. Мой телеграм. Подписались, я вам безумно благодарен за это, потому что там выходят всегда свежие новости, интересные моменты, фотографии вообще.
Ну, так, можу знімати про Standoff два. Чисто хто як хоче.
И мне кажется, мы с вами перейдем побольше, я там на ваши вопросы поотвечал и все остальное.
Можете писати в коментарі. Та вибачайте, то що на фоні я буду дуже погано грати, тому що це я знімав, коли у мене не було світла і телефон був майже розряджений.
Больше узнал спокойно, все дружелюбно, в Телеграме, как я уже говорил.
Це все того, що коли у мене мало відсотків, то воно дуже лагає.
Давай еще один.
Друге.
Еще, еще, еще. Ай, да какой Сэмми? Ну мне не нужен Сэмми, мне нужен Фиксай Lucky Block.
Roblox.
Вот сразу
У нас іде зараз дуже популярні ігри, це Steal Brainrot.
Нет, пожалуйста. Богу, ты опять...
І, до речі, я про нього знімав, хто не бачив, подивіться.
Так, подожди, у нас еще одна есть, оказывается.
Е, далі.
Я только из него выпадет Господи!
Чи буду я знімати про дев'яносто дев'ять?
Почему
І так, я буду, того що дев'яносто дев'ять дуже популярна гра, та у мене є дуже багато всяких класів.
из всех возможных не делай этого? Придумал? Что, кролика с гигантской головой теперь ходить, Сэмми?
Далі.
Very funny, очень смешно, Сэмми.
О, да.
Спасибо.
Далі іде Brawl Stars.
Лапу превратил, вот почему он здесь падает.
Чи хочете ви, щоб я
Нам по-прежнему нужно три фиксая lucky block.
апав якихось персонажів в нулс Бравлі?
Полным-полно блоков.
Якщо так, то ставте лайки або підписуйтесь.
Еще один
Або можете нічого не робити, просто.
не очень. Тигрулини. Тигрулини, кстати говоря, нам еще ни разу не падал. Хорошо, так, добро пожаловать, дружище. Там еще инвентарь у меня полностью находится в ней.
Далі.
Так, лот.
Чи хочете ви, щоб я почав робити я хоча б якісь туторіали?
А, я теперь понял, почему забрал под фиксай lucky block. Выпадение фиксай lucky block ничтожно мало.
Також це вже пишіть, пишіть в коментарі.
Я этого не верю никогда в жизни, мне кажется.
Ну, так, от таке, вибачте, то що таке маленьке відео. Але всім пока, це було прикольно. Пишіть в коментарі або ставте лайки.
Хорошо, у меня официально лаки.
М, Ладно, всім пока!